Мир цій хаті, ми прийшли вам розказати про чудесну новину.
Про небесну дитину.
Чув і я, та недокладно. Розкажіть все нам складно. Розкажіть, як ви там були, що ви бачили, що чули.
Ми вночі в три вівцях спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, у тих земних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі, протиравши сонні очі, чуєм, хто співає, а на сході зірка сяє.
Так ми чули спів ангелів, спів великий, спів веселий, що в вертепі у ястині Божий син родився нині.
Так ми зразу повставали і з собою дари взяли, до вертепу поспішили, здріли там дитятко миле.
Я дитині дав сопілку.
А я молока в бочілку.
А я дав мале ягнятко, дуже втішилось дитятко.
Що у вас тут за розмова? Щось почув я два-три слова, що родився десь Месія, всім покривдженим надія, що є десь дитятко Боже, а нещасним чи поможе?
А чому б і не поміг? Так і говорити гріх.
Всім нещасним, мабуть, ні. Не поможеть він мені.
То такий ти, чоловіче, що говориш такі річі?
Хто такий ти, рад я знати?
Я Марко, Марко проклятий.
Ти проклятий той Марко, а проклятий ти за що?
Грішник я непокаянний і покутник безталанний, хоть і жаль мій невгамонний, але гріх, гріх бездонний.
Що таке ти вчинив? Чи що вкрав, чи кого вбив?
Може, Бога ти не знав, батька й неньки не зважав?
Ох, ще більше, ох, ще гірше, я нечесний, я негідний, зрадив я свій нарід рідний. Через мене, Боже милий, втратив нарід свої сили. Через мене він бідує, гаразду і добра не чує. Ох, важка мені покута, важче вже не може бути. Вже десяте покоління двигаю оце важке каміння. Мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Справді гріх твій більша зрада, чи на те якась рада?
Га, не знаю, але чув про дитя в ястині, про небесного Месію, блисла іскорка надії.
Я вже знаю, що вчинити. Нам би треба поспішити. До вертепу, до дитяти, там упасти та й благати.
Щоб нам ласку учинив, той великий гріх простив.
Я туди йду якраз. Разом рушим, добрий час.
Що я бачу, що я чую, що у ніч таку страшною люту зиму мандрувати, напасти собі шукати, чи не краще в хаті сісти, дещо випити та з'їсти, те, що Мошко нам приніс, та й поставив перед ніс.
Ой ні, цього вже не буде, не такі вже наші люди, щоб із жидом гендлювали та про Бога забували.
Хто на добрий путь ступає, той про жида вже не дбає.
Хто добро путь рішився, то й з жидом розлучився.
Ой такі ви, ну-ну-ну, зараз з Іродом прийду. Чув, що ви тут кнували, на царя Ірода шептали. Чув я ваші всі секрети, на месію свого ждете. Всі забули, що є цар. Ірод, мужній володар. Ага, він же добре дбає, всю таку ж пану хапає. Зловить він і ту дитинку, зараз будуть за хвилинку.
Ой, будуть нам тут пригоди, як він повідомить Іроду.
Ірод кожного карає, то дитину цю вітає.
Бо цар Ірод розсердився, що син Божий народився.
Бо боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього.
А ви тут мені сховались, щоб йому ви поклонялись. Добре, що я вас тут маю. Всіх вас смертю покараю. Чи зі мною ви підете, до вертепу поведете?
Ні, ми з тобою не підемо, у вертеп не поведемо.
Ні, ми з тобою не підем, у вертеп не поведем.
Всіх беріть і всіх в'яжіть, і на смерть їх поведіть. А мале дитя в ястині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Тут приходжу я з косою. Хто це кликав тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити, всіх скосити їх, а крім того, скоси ще й малого, що в вертепі народився, на мізки понадпостився.
Ой, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині маю владу в світі нині. Мушу я йому служити і тебе прийшла вбити.